З появою інтернету багато речей стали неприкольними, і ніхто цього не помітив, тому що всі втикають в ці кляті смартфони. Інтернет зруйнував кайф від дрочки. Так, дрочка вже не така, якою була раніше. Коли це був андеграунд. Пам'ятаєте, як це було в ті часи? Заходиш в туалет з журналом і ганяєш просто на уяву, як якийсь шаман. І в цьому був особливий прикол. До появи інтернету після дрочки ти завжди такий: я ніколи більше не буду це робити. А коли з'явився інтернет, всі почали ганяти, що скажені. Хуй став, як піддослідний щур. Зараз подрочити – це як висякатися. Якщо посмикати перед виходом з дому, ти просто будеш менш роздратованим. Порно стало більш доступним. Діти зараз дивляться порно, підлітки дивляться. Діти 11-12 років – це занадто рано. Можливо, з мого боку це звучить лицемірно, але я вважаю, що краще почекати. Я перший раз подивився порно в 13. Коли я вперше побачив порно, я злякався. Я такий, це що, якась хірургічна операція? А зараз діти дивляться порно, а в 14 вони вже як досвідчені порнопродюсери. Такі типу, що це, подвійне проникнення? Це вже пройдений етап. Мені ж не 11. А мені в 12 все, що було потрібно, це побачити груди. І все. Звичайний пацан із звичайними бажаннями. Я дорослішав без батька і думав, що саме так становляться чоловіками. Я думав, дивишся на цицьки, смикаєш пісюн, і все, тобі вже подобається кава, і ти платиш податки. І треба вже замислюватись над пошуком власного житла. Але порно не було таким доступним, треба було дочекатися пізньої ночі. Але кожного разу я не знав, чи будуть взагалі показувати еротику, але я такий, окей, ризикнемо. Сидів з пультом на стрьомі, щоб встигнути перемкнути канал. Якщо мати зайде в кімнату, скажу, що дивився мультики о 3-й ночі, тож я сидів перед телевізором у вітальні і чекав. Боровся зі сном, наче у якійсь учебці з дрочки. Не спати, солдате! І майже ніколи мені це не вдавалося. Я завжди засинав. А коли я прокидався о 6 ранку, там вже якийсь євангеліст орав. Покайся, в тобі живе диявол! Я такий, да знаю я! А коли інтернет з'явився, я дрочив цілодобово. І дрочка вже не та. Ти просто щось там посмикав, і все. Може, дрочка вже в минулому. Я навіть порно вже не дивлюсь. Замість цього в інтернеті я знаходжу зворушливі відео і плачу під них. Це такий новий різновид дрочки. Це вищий оргазм. Але я не називаю це сльозами. Я називаю це кінчати очами. Тому що кожен раз, коли я мастурбую, я такий, навіщо я це зробив? Мені це не потрібно. Але коли я плачу, після цього я такий, я став добріше. Я б міг ввечері прийти додому і подивитись, як дві білявки ублажають одного типа. Але Я краще зайду на Ютуб і подивлюсь сюжет про двох тварин-друзів, які не мають бути друзями. Не знаю, чому цей хворий слон та золотистий ретривер товаришують, але від їхньої дружби в мене починає стискати в грудях. Якщо ви хочете сьогодні подивитись, як два виголених тіла, як печерні люди труться один об одного, не маю нічого проти. Я буду дивитись, як солдати здивовують свої сім'ї, повертаючись додому зі служби. Переклав та озвучив Максим Герасименко. Підтримати мене можна, підписавшись на мої соціальні мережі або фінансово на платформах Patreon та BuyMeACoffee.